Всім привіт, дівчатка, показую зараз млинці на кефірі. Значить, два яйця, пів чайної ложечки десь солі, пів чайної, ложечку десь так само пів чайної соди. Кидаю в кефір. Дві столових ложки цукру. Кефіру у мене тут виходить п'ятсот грам. Ось налила. Наливаю трошки частину кефіру сюди. Так як наші млинці будуть солодкі, то я добавлю ще пакетик ванільки. Якщо будете робити млинці з м'яском чи з рибкою, то, звісно, не додаєте. Дівчатка, я для вас відміряла. Тут у мене двісті п'ятдесят грам муки. Зараз побачимо, скільки уйде. Ну, взагалі, на пів літра кефіри, кефіра йде двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, отака грамовка. Зараз тут у мене двісті п'ятдесят. Буду по частям вводити муку. Дівчатка, муку всю ввела, дивіться. Воно без комків уже, що воно вам нравиться, що без комочків. Додаю остаток кефіра. Отут тепер ви можете регулювати. Якщо вам воно загусте, трошечки ще добавте кефіра, може там п'ятдесят мілілітрів. Побачите. Ну, бачите, таке зарідке. Ну, я три ложки ще додаю кефіра, три ложечки. Я хочу трошки-трошки рідше, щоб в мене було. Три ложечки. І також перемішала. Олії три столові ложки. Ну, я на око так. І тепер я тісто залишаю, щоб постояло десь, може, хвилин двадцять-тридцять. Сковородочку хорошо розогріваємо на великому огні. І капелюшечку капаю олійки. Отак розтираємо. Отакий у мене маленький черпачок. Наливаю. Бачите, якщо хорошо розігріта, він дуже гарно розтікається. Дивіться, все на ваших очах. Один черпачок тільки налила. Все, і наш млинець ставлю жарити. Як тільки ободочок буде тут уже рум'яниться, ви побачите, а зверху трошки суховатий, будемо перевертати. Край трошки зарум'янився, піднімаю рукою прямо, перевертаю. Трошки, звісно, товстіші виходять, чим на молоці, чуть-чуть товстіші, але смачні. Тоненькі, в руках жмакаю. Еластичні, не рвуться. Коли жарила перший млинець, я змазала олійкою. Другий, третій туди пішла, я вже нічого не змащувала. В общем, пробуйте, смакуйте на здоров'я. То, що приятно удивитесь, це я вам обіцяю.